Як Google Analytics зв'язати з рекламним кабінетом Google Ads, а також Search Console. Зв'язувати Google Analytics з рекламним кабінетом Google Ads потрібно для того, щоб рекламний трафік потрапляв в потрібні звіти, і ці дані імпортувалися з Google Analytics в Google Ads. Google Analytics зв'язуємо з Search Console для того, щоб ті дані, які містяться в Search Console по нашому трафіку безкоштовному, потрапляли до аналітики, і ми цей трафік також могли оцінювати. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції пі пі сі Rocks і автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Для того, щоб зв'язати Google Analytics з Search Console і Google Ads, наш користувач повинен мати доступ в ці сервіси. Тобто, якщо ми в якомусь сервісі не маємо доступу, тобто не адміністратор якогось сервісу, то ми не зможемо зв'язати Search Console, наприклад, з Google Analytics або ж Google Ads з Google Analytics. Давайте зробимо зв'язку. Переходимо в Google Analytics, далі натискаємо Адміністратор. Далі нам потрібно прокрутити в самий низ і натискаємо зв'язки з Google Ads. Далі натискаємо Зв'язати і далі Вибрати облікові записи Google Ads. Тут висвітяться всі облікові записи, до яких користувач має доступ. Для того, щоб знайти той самий, ми повинні написати його назву. Наприклад, у мене називається аккаунт Нескромний Маркетолог. Тобто я можу написати N E S, і ось він висвічується. Я ставлю галочку і натискаю Підтвердити. Далі натискаю Далі, тут Далі. Все у мене повинно бути увімкнено. Тут також розкриваємо, все ввімкнено і натискаємо Надіслати. Все, зв'язок з Google Ads у нас створений. Тепер давайте зв'яжемо з Search Console. Натискаємо крестик, бачимо, що у нас висвітився зв'язок з Google Ads. Тепер прокручуємо бокове меню вниз і натискаємо Зв'язки з Search Console. Натискаємо Зв'язати, далі натискаємо Вибрати облікові записи і вибираємо наш обліковий запис. Ставимо галочку і натискаємо Підтвердити. Натискаємо Далі, натискаємо Вибрати, вибираємо, натискаємо Далі і Надіслати. Натискаємо крестик. Ось і все. Google Analytics з Search Console і Google Ads зв'язані. Якщо ви не знаєте, як зробити правильне налаштування конверсій, дивіться мої інші відео. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.